І сьогодні я хочу попрацювати саме з міжбрівкою і саме з мітопічним швом, який в нас може не самі м'язи можуть спазмувати, а ось це напруження ще в черепі. Воно передається так само, коли тут напруження, то у нас і підтягуються тканини, м'язи до цього напруження, і воно теж утворюється. Мітопічний шов у нас ось тут знаходиться. Він зазвичай по класиці вважається, що він в маленькому віці ще зростається, але в деяких людей він є присутнім. І взагалі, так як у нас череп з кісток складається, і це їх з'єднання все одно може давати напруження. Ви навіть можете пропальпувати і відчути у декотрих дівчаток може бути це з'єднання, ви прям його відчуєте, у декого воно буде не таким значимим. Перед тим, як ми перейдемо до вправ, хочу вам сказати, що зараз діє акція 10%. Ми знаємо, що це наш шовчик, і починаємо двома руками, двома пальцями будь-якої руки, розходимося, з центру ставимо і розходимося. При цьому ще хочу нагадати, що варто все ж таки попрацювати з шиєю.
Тоді почнемо з шиї трошки, і потім вже ж все-таки перейдемо до черепа.
Ми давайте нашу трапецію пропрацюємо, так як я кажу, що чоло у нас пов'язано з трапецією, знаходимо наш м'яз і починаємо його проминати. Так як чоло пов'язано все-таки з зажимом шиї, то цю частину треба розслабляти. Треба як розслаблення шиї для правильного його положення, так і для того, щоб все, з чим ми працюємо, давайте поміняємо ці шляхи відкривати для того, щоб коли ми попрацювали з обличчям, ми виводимо зайву рідину і щоб їй було куди виходити. Бо коли ми не пропрацьовуємо, ми наче виводимо набряк, а він не виводиться. Ну, здається, ефект, що ми вивели, а він знову і знову повертається. Тому це така важлива складова, знову ж таки, роботи з обличчям. Тепер ми ставимо руки таким чином і розтягуємо трапецію. Трапеція частіше за всього в нас спазмована, бо неправильне положення шиї, ми сидимо в телефонах, і тому нею завжди, кожен день можна по 2-3, ну, два рази зранку, ввечері займатися. Особливо, коли ви, по-перше, будете перші рази займатися, ви відчуєте, що у вас якась є напруга. Зараз ми ще її трошки розтягнуто, і зараз за відчуттями ви відчуєте, що може віддавати аж в поперек. Тепер ми нахиляємо голову, але не тулубом хилимося вперед, а сидячи рівно чи стоячи на двох ногах, ми верхівкою тягнемося догори і просто з рівного положення нахиляємо голову і прикладаємо руки. І починаємо, руками ми не давимо на голову, ми просто поклали їх і просто дихаючи, ви відчуваєте розтяжіння задньої поверхні і шиї, і самої трапеції, і просто дихаєте, і з кожним диханням ваше ви все глибше і глибше будете поринати розтяжіння це робити. М'яз буде розслаблюватися і ви більше будете уходити вниз. Але спеціально щось не робіть. Давайте затримаємося так на 20 секунд. Вдих, видих. Ви розслабтесь для того, щоб зараз відчули це розтяжіння, натяжіння цього м'язу. Бо якщо ви зараз спазмуєтесь, бо ви просто будете дихати, сконцентруєтесь просто на диханні і не відбудеться цього розтяжіння. Просто опустили і поклали. Дихаємо і відчуваємо. Ще 5 дихальних повторів давайте зробимо. Краще ви продовжуйте, а я ще скажу, краще почати з 8 дихальних циклів, вдих-видих. І відчуєте просто, якщо у вас нема головокружіння, то ви можете продовжити далі. Якщо є головокружіння, це вже знак того, що вам треба і з діафрагмою працювати, і з самим диханням працювати, ну і підключати розтяжіння так само. Давайте перейдемо все ж таки до чола. Ставимо посередині, між бровами пальці, мітопічний шов у нас. Ми ставимо і починаємо догори розходитися. Давити на самому мітопічному шві не потрібно, але коли ви розходитесь, так як ми стоїмо на ньому, ми протаємося до кістки, і потім ці тканини ще ми розводимо. Тобто десь 3-5, у кого який больовий поріг, у кого який натиск, ви просто не поверхнево, це не 1-2, десь 3, 4, 5. Тобто натиск є, але вам не повинно бути боляче, ви не повинні ламати собі череп. Натиснули, протаїлися, відчули, як туди пальці, як в масло тепле, поглиблюються. І розводимо догори, так йдемо. 1, Два. Опору зробіть на груди руки, щоб вона була не висіла просто так, не створювала нам напруження. Далі нахиляємо трошки голову для того, щоб напругу зняти з шиї. І так рухаємося по всьому шву. Достатньо повільно. І ще раз. Обличчя не напружуйте, шию не напружуйте. Розслабте обличчя, відчуйте, наскільки максимально воно розслаблене. Можете відкрити рота для того, щоб ще більше розслабити. І зараз концентруйтесь ось на середині і на тих частинах, де ми з вами працюємо. У вас після відчуття розширення повинні бути. Вони можуть прийти не одразу, але з часом, на протязі дня, до першої половини дня, вони будуть приходити, і таке наче збільшення, як ми надуваємо кульку, вона так збільшується, і так само може бути розширення. Ви можете цього не відчути зараз, але воно все одно буде відбуватися. Далі ми так само ставимо пальці, розводимо їх і починаємо, так і є, ось бачите, вже є результат. І починаємо точечно пропрацьовувати цей мітопічний шов. Ви зараз не женіться за тим, де ж він тут, чи тут, чи тут. Ви просто сконцентруйтесь і так як ми ж вміємо володіти, говорити, за відчуттями просто йдіть, і ви все одно попадете в ту точку, яка треба. Тобто ми розвели і ставимо за нашими думками і за посиланням на шов, і стоїмо 5-10 секунд. І потрошку рухаємося вище. Вище. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вище. Можете кругові рухи зробити. Вище. При цьому голову нахиліть і не утворюйте напруження.
І максимально до росту волосся. І тепер, розводячи руки, ми будемо по цьому шву ось так працювати. Розвели від середини і повільно розводимо. 3, 4, 5. Вже таке відчуття. Тепер ставимо пальчики великі на місце нашої кріплення м'язів, які напружують брови. І великі пальчики ставимо сюди. Кладемо. Ви зараз навіть у кого є це напруження, можете відчути, що там є вже больові відчуття. Продишіть, якщо вам зараз боляче, ви нахилили голову, розслабили <clears throat> шию, ви нахилили. Якщо у вас вже тут є напруження і вам зараз боляче, просто продихайте для того, щоб знизити це больове відчуття. Тобто дихайте зараз, поки не зменшиться больове відчуття. Воно зменшиться. І далі в такому ж самому положенні ми просто поворот голови мінімальний робимо. Тут у нас теж ці шви є, він є горизонтальний, такі по діагоналі, які кріпляться далі зі всім іншим частинами обличчя. І так, робимо десь 30 секунд, повільно, не давлячи, ви просто руки поклали на себе, опору створили і просто поклали на пальці ці кістки, так сказати, цей шов, це з'єднання. І просто зі сторони в сторону. Робимо ще так 20 секунд. 8, 7, повільно, 6, 5, 4, 3, 2, 1. О, бачите, засвічується. І ще 10 секунд. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І тепер цими самими пальчиками так само біля шву проходимося кістками. Так само нахилили голову і повільно круговими рухами йдемо вздовж шву до росту волосся. І ще раз.
Якщо дуже боляче саме кістками, то зробіть пальчиками просто. Просто кругові рухи вздовж шва, але просто пальчиками, якщо боляче. Може й таке бути. Тепер ставимо палець, тут шов є, іншим тримаємо опору і робимо так само нахил і дихаємо. І на видосі розводимо пальчики. Але це мінімальний рух. Ви просто розводите, максимально намагайтесь втопитися туди, прям проникнути, наче до кістки. Ви нахилили голову і просто дихаєте. А я буду вам таким чином показувати. Вдих, вдих і видих. І мінімально розвели, але при цьому ви протаїлися прям туди, туди, туди. Ви наче відчуваєте цю кістку, іначе хочете її розвести. Тут ми шкіру не розводимо. Протаїлися, вдих, видих, розвели. Знов протаїлися, добре, добре. Вдих, розвели. І ще раз вдих і видих. Розвели. І так само з іншої сторони. Вдих. Розводимо. Ви краще тримайте голову нахиленою вниз. Вдих і видих. Ще раз вдих, видих. І таким чином ми розкриваємо <clears throat> цю зону, саме міжбрів'я. Ми ставимо посередині пальці, протаїлися до кістки, маю на увазі. Нахиляємо голову, робимо вдих. І на видосі розводимо десь на сантиметр півтора. І знову вдих, нахиляємо голову, видих, розводимо. Повільно, проникаючи до кістки. Ще один раз і розводимо аж до скроні. Вдих, нахил голови, видих. І повільно, повільно йдемо вздовж нашого чола.
І до скроні. І за вушки заводимо. Тепер ми кладемо одну руку, просто, можете просто прикласти, можете схопити. Спробуйте і так, і так, для того, щоб ви відчули цю дію. Ми кладемо руку, іначе з кастрюлі хочемо зняти кришку. І ось цю руку ми наче хочемо зняти, але з кісткою хочемо зняти, але ми її не знімаємо, а просто силою думки знімаємо цю нашу кришку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно поміняйте руку. Знову ж таки, можете таким чином взяти, щоб вам було візуально зрозуміло для мозку, що ви хочете зробити, що цю кістку хочете зняти. І знов таки вдих і знімаємо. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І остання вправа, щоб вас не напружувати і ваші кістки так само, уявіть собі, що в міжбрів'ї, до речі, ось ці останні два прийоми можете робити, коли прямо взагалі напруження відчуваєте в міжбрів'ї. Спочатку зняли, подихали, зняли трошки, а потім в міжбрів'ї ви уявляєте предмет, м'яч, будь-що. І нам його треба, щоб він від нас, ми його будемо саме цією частиною кидати вперед. І ось таким чином ми і робимо. Тобто самої дії ніякої не виходить. Це треба закрити очі, уявити цей предмет чи це місце, і ось саме викидати. Таку вправу рекомендую зробити в тиші, коли вам я не буду заважати, ніхто не буде заважати. І ось зосередитися, не відволікатися, зосередитися, розслабитися, сидячи чи стоячи, лежачи у вас не вийде. І саме спробувати ось цю дію. І ви відчуєте, ви згодом відчуєте і цю дію, і полегшення в цій зоні. І ось такими рухами ще переберемо до скроні, опустіть плечі, шию розслабте. І з часом ви відчуєте ось це саме, просто якщо у вас чим більше у вас напруження, тим більше ви будете мозком все це робити. І чим більше ви будете розслаблятися зсередині і обличчя, тим більше ви будете відчувати саме ці рухи і кісток, і наповнення кісток, і саме ці рухи. До зустрічі!